Декілька питань, вони пересікаються. Я знову нагадаю, що сьогодні тематичний вебінар, але я надам відповідь на це питання загалом. Наприклад, питання, по якій технології краще будувати будинок, який матеріал краще використовувати для будинку, газоблок чи керамоблок. Одна, одна із моїх цитат, друзі, котра розійшлася по інтернету, вже багато років ходить по інтернету. Нема поганого чи гарного матеріалу. Нема поганої чи гарної технології. Є лише безтолкове їх використання. Все. Я збудую якісний будинок, а якісний – це прописано в нормативах. Відкриваємо Д Б Н «Житлові будинки». На перших страницях є формулювання, що таке житловий будинок. Це будинок, котрий задовольняє мінімальним вимогам Д Б Н, державних будівельних норм. Крапка. Все, що не задовольняє цим параметрам, не можна називати житловим будинком. Розумієте? Тому я відповідально кажу, що по любій технології з любого матеріалу можна збудувати класний сучасний будинок, котрий буде формувати гарний мікроклімат, і ви будете себе комфортно там почувати, і він буде надійним по любій технології. Тому на всі оці питання, як, з якого матеріалу, по якій технології збудувати, я завжди відповідаю. Будуйте класний будинок. Все. Будуйте класний будинок. Формуйте систему будинок. Ви можете збудувати інерційний будинок з природньою вентиляцією, ви можете збудувати безінерційний будинок з, з примусовою штучною вентиляцією. І тот, і тот будинок буде класний. Тільки перший буде енергонезалежний, услуга незалежний, а другий буде енергозалежний, услуга залежний. Я за перший варіант, мені це більше подобається. Я і собі такий збудував, і клієнтам такий будую. Хоча, да, у нас є клієнти, котрим ми проєктуємо примусову штучну вентиляцію. От один із останніх будинків, котрі ми зараз приступили до проєктування, наприклад, загальна площа чотириста метрів квадратних, родина з двох людей, підвал, музична кімната для, барада, для барабанів і духових інструментів, кінотеатр, кімната для ігор настольних, кабінет у кожного члена родини свій, простори площі. Ну, як ви думаєте, опалювати такий будинок, підтримувати там комфортну температуру на чотирьохстах метрах? Це, звісно, можна зробити з природною вентиляцією, але ви знаєте, тут, якщо ми хочемо вже зменшити експлуатаційні витрати, краще поставити примусову штучну з рекуперацією. Поставити сучасний тепловий насос, ґрунт, вода.
Тут, ну, тому що це питання експлуатаційної вартості. Да, будинок буде услугозалежний, але якщо люди можуть собі дозволити збудувати такий будинок, при тому, що у клієнтів немає ілюзій по ціні. Немає ілюзій. <laughs> Вони не думають, що вони збудують цей будинок за десять тисяч доларів. Розумієте? У них нема цих ілюзій. От, і вони здраво дивляться на все це, і вони це чудово розуміють. Але вони хочуть сучасний будинок, да, розумного будинку там не буде, але буде необхідна автоматизація згідно завдання. Розумієте? Це, це ж буде класний, якісний будинок, відповідно. І тут же є така вимога створити безпечну зону. Тобто стіни бетонні або стіни цегляні в комплексній кладці, так скажемо, з залізобетонними обоймами. Це ми будемо вирішувати після того, як буде планування і зовнішній вигляд будинку остаточно. Але знову ж, ну, ми формуємо систему будинок, тому нема значення, з чого цей будинок. Він може бути бетонний, він може бути з цегли, він може бути з газоблоку, він може бути збудований по каркасній технології. Каркасних технологій взагалі сотні різновидів на ринку. Але головне, хто формує мікроклімат. Хто? У мене в будинку формує природня вентиляція і матеріали. В цьому будинку буде формувати примусова штучна вентиляція. От і все. Але і той, і той будинок буде комфортний для проживання. Е, Тому, друзі, обирайте людину, котра вам буде будувати будинок. І вона вже вам допоможе обрати технологію і обрати матеріал під ваші вимоги, під те, як ви бачите себе в цьому будинку, свій образ життя в цьому будинку. Дякую за ваші, друзі, питання. Ми йдемо далі, шукаємо сучасну технологію.